З приводу того, що Збройні сили звільнять Маріуполь і Мелітополь, звісно, що в цьому сумнівів немає. Так от, є такі прогнози, що, можливо, Мелітополь та Маріуполь звільнять до січня наступного року. Такий прогноз просування української армії дав колишній генерал-командувач сухопутних сил США у Європі Бен Годжес. За його словами, підступи до Криму вже в межах досяжності РСЗВ «Хаймарс». Це здатне послабити російську оборону, в той час як ліве крило контрнаступальних сил здатне взяти Маріуполь та Мелітополь до січня. Потім, на його думку, розпочнеться вирішальна фаза кампанії звільнення Криму. Ходжес також наголосив, що ракети «Атакамс» точно мали б позитивний ефект проти російських баз у Криму. Ну, звісно, що ці ракети б нам допомогли і, наприклад, із тим самим Кримським мостом, і перерізати ось цей логістичний маршрут окупантів, але отримуємо ми їх чи ні, чи є вони в Україні чи ні, ми цього не знаємо і сказати не можемо. Але те, що окупанти дійсно готуються зустрічати Збройні сили України на Запорізькому напрямку, ми вже сказали, що вони зараз роблять із міста Мелітополь таку, обороняють його, і так само, до речі, вони роблять із Маріуполем. Зараз там на підступах до Маріуполя вони мінують все на своєму шляху, і так само будують там фортифікаційні споруди. Але наші Збройні сили не зупиняються, і звісно, що Мелітополь та Маріуполь і всі інші території будуть звільнені.